Рекордний штраф за гральний бізнес. На Херсонщині ще на початку минулого року правоохоронці викрили підпільну ігрову залу, навіть попри те, що незаконний бізнес був добряче законспірований. На подвір'ї закладу організатори встановили одразу кілька камер спостереження. Всередині чергувала охорона, а сама зала працювала лише вночі. Міліція вилучила з десяток ігрових автоматів, спеціальні ключі до обладнання та усі зошити із записами ставок та виграшів. Вийшли також правоохоронці і на власників місцевого Лас-Вегасу. На їхнє майно наклали арешт, а справу передали до суду. Ми уважно стежили за розвитком подій. І от вже маємо результат.
Предприятие, руководителем которого был организатор незаконного игрового бизнеса, к предприятию применены финансовые санкции в размере 9,2 миллионов гривен.
Майже 10 мільйонів гривень мають стягнути з приватного підприємства у державну казну. А це, кажуть правоохоронці, рекордна сума штрафу за гральний бізнес у Херсонській області.